Пам'ятаєте це відео?
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
На ньому проросійський політик Михайло Добкін, який записує агітаційне відео на пост мера Харкова. У дві тисячі шостому Добкін таки очолив місто, а після того був очільником Харківської ОДА. У дві тисячі чотирнадцятому балотувався в президенти та в тому ж році став нардепом. Скандалів з ним було чимало. Він критикував Євромайдан та підтримував Беркут, закликав ліквідувати низку політиків, серед яких екс-президент Порошенко. Був звинувачений у махінаціях із землею і разом з братом постачав куряче м'ясо в Росію і так звану ел ен ер. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабки, Добкін неочікувано з'явився у військовій формі та назвав себе націоналістом. Згодом виявилося, що у жодних структурах він не служив, а у тому ж році Добкіна висвятили в диякони У Пе Це Ем Пе. Зараз політик практично зник з соцмереж, але відомо, що він живе у Харкові, має щонайменше чотири квартири і будинок на майже тисячу двісті квадратів, а також прислуговує в церкві.